Співачка з Коломийщини дала нове життя давній щедрівці. Іванна Червінська розповіла, що щедрівку в зеленім ліску відкрила для себе кілька років тому, коли їздила на схід до діток Донецької та Луганської областей, знайомити їх із традиціями Різдва та коляди. Іванна Червінська мріє записати цілий альбом колядок та щедрівок з різних регіонів України.
В зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, пава ходила, пір'я згубила, щедрий святий вечір Божий, в зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, дівчина ходила, пір'я збирала, щедрий святий вечір Божий. Пір'я збирала, фартушок клала, щедрий святий вечір Божий, фартушок клала, віночок плела, щедрий святий вечір Божий. В зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, пава ходила, пір'я згубила, щедрий святий вечір Божий, в зеленім ліску, по жовтім піску, щедрий святий вечір Божий, дівчина ходила, Пір'я збирала, щедрий святий вечір Божий.